Президент України Володимир Зеленський та головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний приїхали у Херсонську область. Командування провело нараду щодо фронту. У своєму телеграм-каналі очільник держави написав, що наради пройшли в особливому форматі, а ключовими питаннями були це ситуація на основних напрямках фронту та оборонні дії української сторони в Авдіївці, на Куп'янському напрямку та на півдні. Також Зеленський у Херсонській області провів нараду із прикордонниками. Він зазначив, що наші прикордонники-розвідники роблять велику роботу та несуть міцну службу. Варто додати, що саме сьогодні відзначають двадцять років з дня заснування розвідки Державної прикордонної служби України.
Маю честь сьогодні бути тут, на Херсонщині, і привітати вас, шановні панове офіцери, з вашим професійним і дуже важливим святом. Я вітаю вас з двадцятиріччям розвідки Державної прикордонної служби. Дійсно, велику роботу робите, велику службу несете, міцну службу, двадцять років, з яких ну, майже десять років це війна проти окупанта. Я хочу вам подякувати за ваше служіння державі, Україні і українцям. Побажати, напевно, найголовніше побажати зберегти себе і побажати перемоги вам, побажати вашим батькам і подякувати їм, їм побажати також вашої перемоги і подякувати за те, що виховали таких мужніх людей, вашим дружинам, чоловікам, близьким людям вашим, побажати бути поруч з вами, за те, що подякувати за те, що додають цієї мужності, а дітям, у кого є, ну це, напевно, найголовніше, ви для них і є приклад цієї незламності, міцності, мужності і переможності. І також хочу побажати вам зберегти всіх ваших побратимів, хто з вами пліч-опліч щоденно працює, хто з вами тут на землі, і подякувати всім тим, хто з вами в серці залишився, залишився в наших думках, захищаючи державу і віддав своє життя заради України. Я думаю, було б справедливо вшанувати зараз хвилиною мовчання всіх героїв Сил оборони і безпеки, які загинули під час цієї війни.
Дякую. Дійсно радий, що є можливість сьогодні нагородити найкращих з вас. І не, не втрачайте сили, це дуже важливо. І головний, мені здається, у вас обов'язок – повертайтесь додому переможцями. Слава Україні! Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, полковник. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Пане полковнику, дякую за службу. Служу українському народу. Вітаю, Олександр. Дякую за службу. Служу українському народу. Вітаю, пане. Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, Кристина. Дякую за службу. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую за українському народу. Дякую. Дякую.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дякую за службу.
Дякую за довіру та підтримку. Служу українському. Служу українському народу.
Дякую. Дякую.
Служу українському народу.
Вітаю, Олександр.
Служу українському народу.
Вітаю. Служу українському народу.
Президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякую вам за вашу службу.
Нагадаємо, правобережна частина Херсонської області була звільнена від російських окупантів майже рік тому. Після втечі загарбники продовжують щоденно обстрілювати Херсонську область з важкого озброєння. Вони скидають на мирне населення керовані авіабомби. Зокрема, двадцятого жовтня російські окупанти завдали авіаудару по Бериславу. Внаслідок атаки загинула жінка.